Усім привіт і здоровенькі були. Дивіться, мої соняшники повідкривалися. Не всі, правда? Але два уже гарні. Решта скоро будуть. Погода у нас сьогодні якась ось така нельотна. Щось дощик моросить. Хмарно. Мокро щось вже, мабуть, якісь і крапотів трохи. Дивіться, яка краса. Це вони так довго росли, тягнулися, щоб випустити таку квітку. Дивно. Минулого року у мене були інші соняшники, які мали не по одній квітці, а так по десять. І вони не були такі високі, а ці щось не вдалися цього року. Так що ми до роботи. Дивіться, троянда, пишна, пишна. З цими трояндами на горі пішла також. Але є гусінь, бачите? Майже в кожній квітці є гусінь, хоч я і посипала якимось цим дастом. Нічого з того нема. І тут, дивіться, красень, воїн піднявся. Трохи птахи скубуть. О. Травка зеленіє. До роботи. Дідок з песиком гуляють. Ідемо ми. Машинка як годинник ходить після ремонту. Ось цей дідик. Він возить песика у колясці як дитинку. Не знаю, чи песик не може ходити, чи дідик не може його тягати, але песик сидить, не втікає. Може, старенький. Так ото про песиків, до речі. Я вчора взяла свою маленьку, якій одинадцять місяців, пішла гуляти. Поклала її в коляску, пішла. Недалеко від хати, може, я знаю, метрів п'ятсот. З хати тако вилітають два пси. І з таким риком летять на мене. Я оторопіла. Але знаючи, що ці пси, порода ця золотистий ретривер, що вони не є, знаєте, злосні такі, що вони не є вбивці. Е, я щось думала, що вони мені нічого поганого не зроблять, тим більше я з коляскою, з дитиною. Я зупинилася, тут же їхня хазяйка з дверей каже: «It's okay, не бійся, вони далі не підуть, там є електричний такий fence, електричний ніби забор, що їх не пускає».
Дощик у нас почав накрапати. Але ви знаєте, у мене душа пішла в п'ятки і за себе, і за ту дитину. Чомусь пси, <laughs> не знаю, боюся псів, тому що був на мене напад пса в дитинстві. Пару років назад <clears throat> на мене у парку так само летів отакий же самий золотистий ретривер. <clears throat> Я не знаю, чого він на мене летів, чи він мене з кимось спутав, чи він е, просто хотів пробігтися у мій бік, але він біг і, ви знаєте, так, ну як, ричав, таким яким я думала, що він зараз мене загризе, що з мене полетять лише шмаття. А за ним біг його хазяїн і кричав: не бійся, не бійся, she's friendly, she's friendly, що типу вона дружня, вона дружня, вона хороша, вона тебе не загризе. Поки той хазяїн добіг би, з мене би лишилося мокре місце, якби то був якийсь пес злосний, якийсь там пес-убивця чи пес хто, не знаю. Тому маю до псів якесь таке недвояке відношення. Ось ще один гуляє з псом. Тут пса не можна вигулювати без повідка. Завжди повинен бути прив'язаний і повинні його тримати. Але я недавно на Ютубі напала на відео, що там один розказує, е, поліцейський у минулому, що якщо на тебе нападає пес, і ти маєш зброю, ти маєш право в нього стріляти. Не обов'язково стріляти на ураження, можливо, стріляти спочатку догори, можливо, пес налякається і втече. А якщо ти вже його поранив, того пса, то, можливо, теж не обов'язково його добивати. Тому що, що ти за це будеш відповідати. Але захистити себе, своїх дітей від нападу тварини, яка може тобі принести е, смерть або якісь там е, поранення, ти маєш право захищатися. І якщо при тобі є зброя, звичайно, зброї тут, я не знаю, не всі мають зброю. Чим можна захищатися від пса? Купити треба пістолет, напевно. <laughs> Від псів. Це капець з цими псами. Ось вони мене находять. Шкода, звичайно, пса стріляти, але якщо він не навчений, або він навчений на щось інше, нападати на людей, то з такими, з такими псами бесіда коротка. Ти маєш право захиститися.
Не знаю, що б я робила, якби він дійсно напав на мене чи на коляску з дитиною. Хай Бог милує. Щоб до цього ніколи не привело. Давно не було дощу. У нас дощики час від часу покапають, йдуть день через день, особливо вночі. <clears throat> Сьогодні вирішив, будь ласка, зранку. Ви знаєте, Америка – це така країна, у всіх випадках, під які підлягають під закон, ти не можеш бути. Ти можеш тільки прислухатися, придивлятися і щось знати. А щоб щось знати, то дійсно треба інтересуватися. Треба інтересуватися, якщо ти маєш пса, за що ти можеш відповідати, кота там чи ще щось. Тому що не завжди закон грає на твою руку. Закон не завжди за тебе, часом і проти тебе. І є такі випадки, що ти просто м- уявити собі не змогла, що в такому разі закон буде тебе наказувати. Хоча, здавалось, мало бути б навпаки. Дуже треба бути обережними тепер з шахраями. Дуже багато шахраїв, які маніпулюють у якихось там соцсетях грошима. Дуже треба бути уважними з продажею, з купівлею чогось. Тому що дуже багато шахраїв, які хочуть вас розвести на гроші. Особливо можуть попадатися е- підробні чеки. Вони у тебе щось купують, машину, е, я не знаю, що там, пральну машину, ще щось, битову якусь техніку. Вони тобі виписують чек, а коли ти йдеш у банк, банк провіряє і бачить, що в тебе чек недійсний. І тоді на тебе паде вся відповідальність, чому ти юзаєш підробний чек. Банк тебе зразу блокує, і йому не інтересно, чи це твій чек, чи це не твій чек, відки ти його взяв, чому ти ним користуєшся. Ти приніс у банк, ти хотів обманути банк, значить ти винен. Дуже багато тепер на маркетплейсі, хто що продає, всі хочуть твої дані. Ой, дай номер того, дай номер того, дай номер того. Потім може вийти, що у вас на ті номери підключаються і качають з вас гроші. Тому, якщо щось продаєте, старайтеся продавати на кеш. Прийшли, розрахувалися, до побачення.
І багато про це ходять різних бесід. Багато чуток ходять, що скривають навіть карточки. Ти десь заплатив карточкою, і з карточки починають потім тебе тягнути гроші. Чи в ресторані, чи в магазині, чи онлайн. Все треба дуже добре сікти за карточки. Тому що буває і таке. Я не кажу, що це буває всюди і у кожного. Ні. Але буває. І треба, е, як сказати, мати на увазі. Ой, вбили оленя, дивіться. Ну, от чого він тут ходив? Оленятко, молоденьке, господи. Що ж воно тут шукало? Тут ні лісу, нема нічого. От кобрело, бідне. Давно я не бачила оленів. Вони е, зимою тут ходять в цих краях, потім вони десь мігрують, відходять, я не знаю по якій причині, потім знову з'являються на осінь. Влітку їх тут нема, починаю бачу, що вертаються. І в цих краях я вперше бачу оленя. Вперше. До нас туди навіть не доходять. У нас там великі дороги навкруги, у нас там е, забори усюди у людей, їм там нема де гуляти. Чого прийшло? Біднятко, прийшло, знайшло собі смерть. Ну, то й такі у нас справи. На роботі готуються до відпустки. Вони вже попередили, що вони будуть йти у відпустку, роби, що хочеш. Так що буде відпустка скоро і у нас. Є одна задумка, є одне вже направлення. Будемо бачити, що з того вийде. Все вам покажу, коли прийде час. Це буде така не, як сказати, <laughs> незвичайна відпустка. Не така, яка була тими разами. Ми будемо їхати в таке місце, де ми ще не були. Сподіваюся, що у нас все вийде і ми будемо задоволені.
Сподіваюся, що цей дощик ненадовго, бо дітки хочуть гуляти. Я з ними виходжу, в них там є качелі на backyard і, ми з ними качаємося. І є горка у них. Ох, лисиця побігла, бачите? Ой, це у нас сьогодні інтересні гості у відео. І лисиця, і вбитий олень. Буває тут і таке. Не завжди, звичайно, але буває. Працюють басейни міські. Ось тут зараз справа також буде міський басейн, ви його не побачите, бо камера розвернута. От бачите, і цей виліз, і плететься. Ну от що ж ти плетешся? Як ти вже виліз, то ти вже їдь. Я ж не сигналю йому, я приторможую і чекаю, коли він прокинеться. А та дівуля, яка на мене сигналила і махала мені руками і ногами, не хотіла почекати. Це її проблеми. І проблеми в неї, я так зрозуміла, немалі. І на перехрестю я стала у пробці. Не можу повернути наліво, стоїть трафік. Я навіть не знаю, куди об'їжджати цю, цю дорогу, чому стоїмо. Ремонт дороги, напевно. Але вже як є, будемо чекати і бачити, чим це закінчиться. Road work ahead. Ремонт дороги попереду. Я сподіваюся, що я не запізнюся на роботу через це. Таке рідко буває. Але ось останнім часом, цей тиждень, тут постійно було щось таке, ну не так складно, як сьогодні. Це вже занадто. Але мій поїзд не відходить. Якщо я таки буду запізнюватися, я перезвоню. Сподіваюся, нічого страшного не буде, тому що вони всі вдома, всі працюють з дому, всі зможуть посидіти ще лишні півгодинки з дитиною. З одної та й з другої. Все, тепер обоє на мені дітей обоє. Сказати, що важко, це не то слово. Важко. <coughs> Дуже маленькі діти. Важко з ними з двома.
Старша зараз у неї такий період, період заперечень. У неї все no. У неї все no, no, і no, і плаче, no і плаче. Верещить і плаче, складно. Мала, рік зараз їй буде, дивиться на це все і, знаєте, як кажуть, мотає на вус. Мотає на вус, потім і вона буде таке все заводити. Сподіваємося, що це ненадовго і це пройде вже скоро. Бо щось це затягнулося. І щось там перекрили і все. Куди звідси йти? Інших доріг я не знаю до роботи. Ну, зараз побачимо, що тут робиться. Такий дядя стоїть з знаком тут. Міст роблять. Ще один сидить тут, пропускає по черзі. Ну і таке тут буває. Вночі не роблять, роблять зранку, коли всі люди йдуть на роботу. Автобус на Нью-Йорк звідси також ходить. Ну, все, відробила. Залишила своїх. Сьогодні ніхто за мною не плакав, <laughs> бо вони зараз ідуть на Ice Cream Social. Це те, що я вам розповідала, раз у тиждень у них там сусіди, і вони один раз їм припадає, розкладається з морозивом для дітей, з піцами, з пивом для дорослих. Це є кожного четверга, четверга влітку, коли літо. І це радість для дітей, це радість, звичайно, вони збираються. Ці діти тут, напевно, як і там у нас, сидять цілими днями закриті, нікуди не ходять. Хіба що тако в басейн, ем, в табори так, але здебільшого приходять з таборів третя година і починається телевізор. Так вони вирішили, що краще хоча б хоч раз у тиждень ці діти займалися чимось іншим біля хати.
Гралися один з одним. Дуже добре, коли сусіди, ви знаєте, знають один одного, дружать. Це багато значить, коли у тебе є гарний сусід. Все, а я додому. Закінчуємо наш підвал, basement. Після великих таких майстрів, от таких майстрів великих, дуже великих, багато є недоробок. Щось там, щось там, щось там. Треба закінчити і доробити. І тому маємо роботу. Все, з вами буду прощатися. Всім пока, всім всього найкращого. Bye-bye.